Польська за 2 хвилини – наша нова рубрика. Якщо ви вивчаєте польську мову і у вас часто бракує часу, то ця рубрика саме для вас. Сподобається, обов'язково підпишіться на мій канал, а ми поїхали!
No cześć! Dzisiaj porozmawiamy o dwóch toastach, które możemy wygłosić na weselu. Зверніть увагу, що toast по польську це тост. Так, має бути буквочка А. Toast, toast. І перейдемо до першого з них. Читаємо. Bądźcie dla siebie i ziarnem pieprzu, i szczyptą soli, i tym, co cieszy, i tym, co boli. Trwajcie razem, gdy miłość w rozkwicie i gdy ku jesieni swe kroki skieruje życie. І якщо перекласти дослівно, це буде виглядати так. Будьте для себе і зерном перцю, і, як ми кажемо, щиптою солі, і тим, що тішить, і тим, що болить. Тривайте разом, коли кохання в розквіті і коли до осені свої кроки скерує життя. Це такий дослівний переклад, не поетичний. І перейдемо до другого нашого тосту. Czytamy. Z Bożej woli połączeni węzłem, co dwoje serc tych splata, żyjcie szczęśliwie tu na ziemi, niech wam w miłości płyną lata. Niech miłość, dobroć oraz ufność, która dziś w sercach waszych gości, wraz z Bożą łaską i pomocą da wam moc szczęścia i radości. І перекладімо. З Божої волі сполучені, поєднані вузликом, що двоє сердець цих сплітає. Живіть щасливо тут на землі, нехай вам у коханні плинуть роки, нехай любов, доброта і довіра, котра сьогодні в серцях ваших перебуває, разом з Божою ласкою і допомогою дасть вам багато щастя і радості. Mam nadzieję, że spodobały Wam się te toasty. Napiszcie w komentarzach, może znacie jeszcze jakieś, podzielcie się z nami.